Доброго здоров'ячка, шановні. Зараз у нас 1:52. Це вже сьогодні у нас 13 серпня. Виклав два відео в Тіктоці. Перше відео. Ось воно у нас порушення. Хоча на моєму YouTube каналі пройшло все гарненько. Відкрию друге відео, другу частину. Ось друга частина, де я вже складаю штани. 10 переглядів. Угу. Все цікаво. Ага. Так, зараз, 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 де тут? Де мій опис? Опа. Ось все написано. Відео на моєму YouTube каналі і мій сайт. Все є. Так само це в другому відео, так само і в першому відео. Ой, ну якось так. <clears throat> Тепер клікаємо знову сюди. На це відео. Вилучено за порушення правил спільноти. От якась спільнота. Що вам, бляха, українська не подобається? Чи може, що я сказав, що китайці не сильно поважаю? Я маю поважати найбільше себе, свою країну. Ну, ось стан апеляції відправлено. Перевірка, розгляд зазвичай триває до 24 годин, але деякі випадки може тривати довше. Про твоє відео, відомості. Відео на моєму YouTube каналі, все ось є опубліковано 8 місяця 13 числа. Мова ворожнечі, поведінка з елементами ворожнечі. Так, десь я щось не розумію. Ну, переглянь, ознайомся з нашими правилами спільноти. Ну, якось так. Заходимо на мій YouTube канал. Ось. Оце ось це перше відео, де щось не сподобалось. Зараз я включу звук.
Сьогодні черговий раз складаємо форму на диво ще один спосіб. Але чомусь курва, як ви китайці розказують, та кацапи. Ну, китайців я вроді не сильно люблю, вони це комунізм, а я комунізм не переварюю. Ну, а кацапи самі розумієте. 400 років нас не люблять. За що я маю їх любити? Ну, так. Колись ми робили рейндж.
Ну, якось так. Тож, все почули, все побачили.
За що образились? Це за те, що я китайців сказав, що не поважаю. Що у них комунізм. Це моя особиста точка зору. А що кацапи, то не люди, вони прийшли в мою країну. Ну, не буду сильно розпилятися. <clears throat> Але за що поважати кацапів? За те, що вони скрізь серуть? Я ті не розумію. Ну що ж, всім тихої ночі, хоча кожна ніч як не може бути тихою завдяки нашим північно-східним сусідам. Ну що ж, всім віка здоров'я, будьте мені здорові і пока-пока.